Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. Щось сильно горить у Батайську під Ростовом-на-Дону. Сталося, що не треба засмучуватися усім загиблим. І Путін, що втратив житло, виплатить десять тисяч рублів компенсації. У районі міста Батайська у Ростовській області Росії ввечері двадцять четвертого серпня розгорілася сильна пожежа. Російська ем ен ес стверджує, що спалахнув очерет між Солоним озером і базою відпочинку «Казачка». Ростовські телеграм-канали активно ділилися фото та відео пожежі. Полум'я було видно з різних районів Батайська, вогонь яскраво підсвічував темне небо. Втім, за даними телеграм-каналів, туди прилетіли нові українські реактивні дрони та уразили аеродром Батайська, десятки загиблих та постраждалих. Те ж саме на Білгородщині масштабна пожежа. Місцевий губернатор заявив, що внаслідок атаки загинуло двадцять п'ять осіб, поранені двадцять. Пошкоджені будинки, два комерційні об'єкти, лінії електропередачі та газопровід. Паралельно з цим, для того, щоб витіснити з Курської області Сили оборони України, російській стороні знадобиться щонайменше п'ятнадцять-двадцять бригад і не менше півроку, а то й рік. Про це розповів сьогодні військово-політичний аналітик Дмитро Снєгирьов. Я відразу хочу ще раз наголосити, що це не окупація російських територій Збройними силами України. Дані землі – це історично українські землі, які згідно з Брест-Литовським мирним договором входили до складу Української Народної Республіки. Цей договір було підписано радянською Росією. Водночас ще раз нагадаю слова президента України, що операція в Курській області – це запобігання наступу росіян в Сумській області, зазначив військово-політичний аналітик Дмитро Снєгирьов. Він погодився за даними видання New York Times, яке писало про те, що російській стороні для того, щоб витіснити сили оборони України в Курській області, потрібно щонайменше п'ятнадцять-двадцять військових бригад. Якщо брати за основу повідомлення британської та іншої розвідок, кількість українських бригад, які залучені в наступальні операції, шість. Я вже казав, що згідно з військовими статутами, сторона, що наступає, повинна мати перевагу від одного до трьох стосовно сторони, яка заходить в активній бойовій обороні. Відповідно, російській стороні доведеться кинути у наступ від вісімнадцяти до дев'ятнадцяти бригад. Щодо часового періоду, сама російська сторона визнає той факт, що для розв'язання цього питання потрібно як мінімум півроку, а більш реалістичний сценарій – рік, пояснив експерт. Він зазначив, попри те, що російський диктатор Путін наказав витіснити зе ес у з Курської області, не залучаючи ресурс із гарячих напрямків фронту, сьогодні є підтвердження того, що насправді деякі бригади таки були перекинуті до Курської області. Наприклад, вісімсот десята бригада морської піхоти, її постійне місце дислокації – місто Севастополь. Це бригада, яка має справжній бойовий досвід. За останніми даними, саме її зняли з Покровського напрямку та перекинули до Курської області, де вона зазнає серйозних втрат внаслідок успішних дій зе ес у. Крім того, після знищення трьох мостів та понтонної переправи в Курській області зараз створюється загроза оперативного оточення російського угрупування. Тобто зе ес у відрізали це угрупування російських військ від основних баз Матеріально-технічного постачання. До того ж, фактично Зе Ес У звели на нівець можливості флангового удару Збройних сил Р Ф. Тому буде цікаво подивитися, яким чином Р Ф евакуюватиме дані військові підрозділи, резюмував Дмитро Снєгирьов. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.